Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, до нас сьогодні у гості завітав їжачок. Доброго ранку, їжачку! Малята, їжачок дуже плідно працював. Він збирав і овочі, і фрукти, бо зараз у нас осінь і потрібно зібрати останні врожаї. Він назбирав великий кошик з овочами окремо і великий кошик з фруктами окремо. Але налетів вітерець, пустунець і все розкидав і змішав і овочі, і фрукти. Малята, давайте допоможемо їжачкові знову розібрати окремо овочі і окремо фрукти. Допоможемо, малята? Допоможемо тобі, їжачок, не хвилюйся. Малята, їжачок буде нам показувати те, що знайшов, а ми будемо з вами розкладати це овоч чи фрукт. Так, малята? Тож давай, їжачок, показуй, що там. Ой, це що таке кругленьке, червоненьке, малята? Це яблучко, це фрукт, так. А це в нас багато листячка в неї, зелененька така. Росте, мабуть, на городі, це в нас капуста, овоч. Ой, жовтенька, витягнута така, мабуть, солоденька. Це груша, фрукт. Ой, помаранчева така, дуже-дуже я її полюбляю. Що це, малята? Морква, це овоч. А це теж кругленький такий, теж червоний. Яблучко? Ні, це помідорчик, це овоч. А це в нас синенька, витягнута така сливка. І це в нас, малята, фрукт. Дивись, їжачок, ми тобі допомогли. В тебе тепер кошик з овочами і кошик з фруктами. Малята, їжачок вам каже велике дякую. Ми допомогли їжачку розібрати фрукти та овочі. До побачення, малята, до зустрічі!